Нещодавно у Арестовича вийшов доволі цікавий пост, і, по суті, Арестович кидає виклик діючій владі, її повністю критикує і говорить про те, що треба її міняти. Спочатку поговоримо про зміст цього тексту, а потім підсумуємо, чого ж Арестович хоче і які інтенції у нього є. По-перше, він пише про провал контрнаступу і критикує Зеленського та його команду, що саме із-за них стався такий провал. Так, він пише про те, що треба було усі сили кинути на південь України, на відвоювання, і не треба було наступати на Бахмут. Насправді ця теза, вона фігурує активно досить і у західних ЗМІ. Американські політики і американський естеблішмент, в принципі, теж здивований діями українських військ біля Бахмуту. Вони були здивовані, коли обороняли Бахмут, і вони були здивовані, коли Україна пішла у контрнаступ у напрямі Бахмуту. Більше того, як ми бачимо, що і наступ у напрямі Бахмуту, він, в принципі, не закінчився. Бахмут досі контролюється росіянами, і Україна справді витрачає доволі багато ресурсу на відвоювання Бахмуту, при тому, що це не основний напрям наступу, а все ж таки основний повинен бути південний. Тому, в принципі, Арестович тут пересказує, по суті, західні статті, і західна думка саме така, що на Бахмут не треба було наступати, знову ж таки, посилаючись на західні видання, які ви, напевно, читали. Так, Арестович пише, якщо б усі зусилля були зосереджені на південному напрямі, то тоді, в принципі, українська армія змогла б вийти до Азовського моря і призвести Росію у стан того, що Україна фактично повернулася б до кордонів 23 лютого 2022 року. Друге, про що пише Арестович, про захисні споруди, яких нема на наших фронтах і які є на російській стороні. А про це, до речі, доволі багато говорив сам Бутусов, який військовий журналіст і буває на передовій, і він це, в принципі, бачив своїми очами. А так ще Бутусов, напевно, півроку тому говорив про те, що українська армія чомусь не укріплює свої споруди, не укріплює свої позиції, а ось російська, в принципі, це робить і робить там навіть такі бетонні загородження і так далі, і так далі. І, в принципі, ми побачили, що ефект від цього є, але чогось українська сторона такого не робить на якихось самих основних напрямах. При цьому Арестович зауважує, що вся ця відповідальність лежить саме на політичних рішеннях, саме на керівництві політичному, а не на військовому керівництві, тому що вони за це не відповідають. Я на цей рахунок не впевнений, але в принципі, знову ж таки, Арестович намагається зробити критику саме центральної влади і не хоче критикувати військових, тому що вони доволі мають високі рейтинги серед громадян.
Поле. Я старший лейтенант Главного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я сам летчик.
Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Скільки було у вас в групі вихід?
Підробності немає. У нас було п'ятеро осіб.
5, так.
Да, і ми пройшли Щонайменше 5 рядів мінно-взривних загороджень, мінно-вибухових.
Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72.
А при цьому зауважує і деякі внутрішні проблеми, про які постійно усі дискутують. Це і корупція, це і невідомі проекти, на які тратяться якісь величезні кошти, це і якісь незрозумілі дії української влади, це і можливе зменшення американської допомоги, це і, в принципі, конфлікти із сусідами щодо там зерна і так далі. При цьому зауважує, що Росія навпаки нарощує виробництво різного роду військової техніки, вона підписує контракти військові із Іраном та Північною Кореєю, та, в принципі, вчиться на своїх помилках і укріплює оборону. При цьому пише, що російська номенклатура більш ефективна, ніж українська, тому що вона відповідає на запити фронту і тому що, в принципі, робить шаги у сторону якраз перемоги. І у фіналі пише, що українська влада не має компетенції, тому її потрібно змінювати, інакше ні о яких кордонах 91-го року можна і не мріяти. І таким чином він виступає за вибори, і щоб цю владу треба змінити і змістити, тому що з тією владою перемога неможлива, як пише Арестович. А щодо критики Арестовича, то вона є доцільною, і це така суміш західних переживань та внутрішньополітичних. В принципі, усі розуміють, які є проблеми у української влади, які є проблеми на фронті, і деякі з них стали досить очевидними. А при цьому всьому ми не бачимо, як Арестович хоче вирішувати ці проблеми, як хоче вирішувати проблеми корупції, як хоче вирішувати проблеми того, що західні партнери можуть скоротити нам допомогу і так далі, і так далі. Але він, а вже ж, має політичні амбіції, він про це відкрито говорив, і я думаю, що наступні президентські вибори, якщо вони будуть у 24-му році, він, а вже ж, на них піде і буде висувати свою кандидатуру. А чесно кажучи, я не бачу перспектив, що він стане президентом України. Він має, а вже ж, рейтинги, його партія може пройти до Української Верховної Ради, але на місце президента все ж таки він не дотягує, в нього багато негативу і є такий негативний фльор, тому за нього багато хто не буде голосувати. Але все ж таки його критика знову ж таки є доцільною і він у деяких речах все ж таки має рацію.